У нас є спальні ліжечка, такі двохярусні, теж все з дерева, екологічно чисті.
Новий сучасний садок – гордість села Смереків на Жовківщині. Групи наразі скорочені, але з 1 лютого почнуть працювати на повний день. Будували його з 2010 року, а усе, чим наповнили – дитячі меблі, кухонну техніку, закупили завдяки обласному конкурсу мікропроектів. А ще у цьому ж конкурсі виграли гроші і на вуличне освітлення для села Перемивки, яке належить до цієї ж сільради.
Цей конкурс, я вважаю, що він досить є прозорий, досить чесний. Якщо так далі піде, довіра зростає і зростає. На сьогоднішній день я можу сказати відносно нашого району, цього року подало з нашого району пішло 90 мікропроєктів на цей конкурс.
Проте із конкурсом не все гаразд, лунає у Львівській облраді. Мовляв, одна із політичних сил піариться на ньому понад міру. Від голів 5 чи 6 фракцій ще раніше з'явився відкритий лист, у якому заявили, що «Самопоміч» у конкурсі мікропроектів перетягнула ковдру на себе. Тепер же ж на сайті облради з'явився проект рішення, за яким мали б змінити склад комісії з програми мікропроектів. Зокрема, позбавити повноважень співголову комісії і водночас представника «Самопомочі» Парасковію Дворянин.
Як мені сказав один депутат, ми всі однаково є в процесі, а ніхто з нас не дозволяє собі переступати межу. І от на думку ініціаторів, одна з політсил цю межу переступила. І сигнал, котрий був первинний з цим листом, явно не почула. Тобто ось така приблизно версія, яка є зараз.
Як каже голова ради, депутатів особливо роздратували буклети від «Самопомочі», у яких були роз'яснення щодо мікропроектів. Однак це був лише депутатський обов'язок, пояснює Парасковія Дворянин.
Ми поінформували про те, що така програма є. Ми показали кроки, як найлегше написати чи найпростіше написати проект. Ми показали труднощі, які можуть виникнути. Це якби обов'язок депутата. Чому не зробили цього інші фракції? Це запитання не до мене.
Водночас до ініціаторів згаданого проекту рішення запитання є. На сайті він з'явився 13 січня, спочатку за підписом голови облради, який на той час був у відпустці. Та вже за деякий час під ним підписуються голови 6 фракцій. Закон таку заміну називає грубим порушенням.
Це була технічна помилка, всім зрештою вже відомо, що я був у відпустці і не міг реєструвати жодних проєктів рішень. Там сталася прикро технічна помилка, ми там комусь обов'язково дамо по шапці, хто невірно вніс дані.
Чим же ж завершаться політичні розбіжності у Львівській облраді і чи відчують їх на собі безпосередньо мешканці сіл та районів, залишається лише гадати.
Тому для мене немає суттєвого значення, чи буду я співголовою комісії, чи не буду.
Для мене має принципове значення, якою буде програма мікропроєктів. Ми переживаємо, що програма перетвориться на так званий ручняк. Це погане слово, але воно, на жаль, є в стінах цієї будівлі, через що мені дуже прикро.
У Смерекові ж і на цей рік мають чималі сподівання на конкурс мікропроектів. Підготували аж 4 нові пропозиції, в одній з яких знову йдеться про садочок і гойдалки для дітей. Ірина Ващишин, Оксана Лабойко, Віталій Дорош. Головні новини Львова.